У горах не мало б шансів було у нас виграти, бо ми так як Довбуш знаємо кожну стяжку, їх би там. Я з Верховини, з самого центру Гуцульщини. Був підприємцем, працював у деревообробній галузі, займався ліс-, заготівлею лісу, ну, займався де-, виробом з дерева. Йшов захищати батьківщину, свою родину, всіх українців, щоб чобіт москаля не ступав далі на нашу землю. Я пішов, не ховатися, щоб мене не шукали, щоб, ну, дивитися своїм дітям у вічі нормально. Ми приїхали двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого і по даний момент знаходжусь тут. Та приїхали, нас, напевно, феєрверками зустрічали, думали, що, що ми будемо боятися. Ні, ніхто не боявся, всі нормально відреагували, почали працювати свою роботу. Я розпаковую міни, на, подаю їм до міномета, подати міни, принести міни, ну, кидаю деколи міни так само, як всі кидають міни. Останній, коли ми тепер били по бетер, чуть-чуть не вистачило, щоб були два бетери підірвали, а так, ну, більш-менш воюємо, ну, стараємося давати їм відсіч і тримаємо тут. Вони прийшли на мою землю, на нашу землю, як я їх можу сприймати? Якісь були там рідні в мене з Росії, подзвонив там брат мій троюрідний і каже, ти куди в формі? Ти як ти будеш брат на брата, як ти для мене не брат? Ну, ви на нашу землю, ну, то ті, кажу, залізли, ми до них не ліземо на їхню землю. Ну, так прийшлося захищати свою землю і будемо стояти до кінця. Я готувався відстоюватися, я би не хотів, то й пішов сюди. Не шукав ніяких хвороб собі, не шукав волонтерського шляху, ж міг займатися волонтерством, так як багато дуже, які не хочуть йти на війну. Подивитися, як там дуже багато буковелів, верховинів різних тих на крутих тачках їздять. І ті, які там сидять, ховаються за спідницями, ну, не знаю. Хотілося б, щоб просто люди почали далі, так як було колись на початку, коли всі там згуртовувалися. дев'ятнадцять місяців вже би хотілося і додому. Але нема кому, якщо ми звідси підемо, то вони, значить, зра-, зразу будуть вже далі там. Ну, хотілося б якнайскоріше, найяскравіше, щоб ми забрали всі свої території, включаючи і Крим, засмажити баранчика на Червоній площі, щоб вона була розбита вщент, так як наші міста, Харків, ну багато, Бахмут і тому подібне, як наші міста всі. І щоб всі живі, здорові повернулися додому до своїх сім'ї.